Глава 17. Родини Цюрупинського району. Родина Гараненків із міста Цюрупинськ.
В нашій сім'ї завжди з повагою ставилися до Тараса Григоровича Шевченка. Я пишу вірші, і одні з них я присвятила саме нашому геніальному поетові. Ти тримаєш скарб, це наша рідна і співуча мова, на сторінках, неначе святий карб, поставлена рукою теж святою, рукою геніального митця, який закликав всіх іти до бою за волю й віру у свого Творця. Я почала писати саме про Кобзаря та символи України. Мій перший вірш був про калину. Цей кобзар – наша сімейна реліквія, яка передавалася від батьків до дітей. Ми подарували її рідній школі.
Валерія надзвичайно талановита дівчинка. І вже починаючи з 4 класу, вона брала участь у міжнародному мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка. І жодного разу не залишалася без нагороди.
Родина Дроздових.
Я майже 23 роки працюю з дітьми, 18 із них в бібліотеці. І мені дуже хочеться передати мою любов до Шевченкового слова моїм читачам. Тому я завжди їм пропоную читати вірші Тараса Шевченка. А ще для того, щоб дітям було цікаво і приємно взяти до рук старенького Кобзаря, я придумала і виготовляю ось такі цікаві коштовні обкладинки.
Родина Горбаченків із села Ювілейного.
Любочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками.
Серце одпочине село на нашій Україні, неначе писанка село зеленим гаєм поросло.
Цвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина.